Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус зі своїми учнями, перепливши на другий бік моря до землі Гадаринської, а як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто ланцюги і трощив кайдани і розривав. І ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе камінням. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг поклонитися йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоби не виганяв їх геть з того краю.
Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: пошли нас у свиней, щоби у них увійшли ми. І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли в свиней, і кинулося стадо десь зо дві тисячі, з кручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, і як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, наш шановний міністранті, пані органістка, чтігодні, велебні сестри законні, дорогі парафіяни, дорогі радіослухачі, укохані Божі діти. В сьогоднішній Євангелії ми бачимо щасливу людину, яка дочекалася свого спасіння, визволення. Людина, яка натерпілася в своєму житті через те, що злий дух не давав спокою цій людині. Не знаємо, з якої причини ця людина була поневолена нечистим духом, чи зі своєї причини, зі своєї якоїсь помилки людської, чи, може, хтось з родичів завинив, або десь цей чоловік піддався цьому зневоленню, так по-польськи кажучи, зневолення – це тоді, коли людина дозволяє на зло в своєму житті, дозволяє на гріх, дозволяє на те, щоб диявол керував життям. І це не мусить бути якийсь спеціальний великий акт волі, якийсь документ. Вистачить, що людина входить в зло, приймає гріх, живе гріхом, що людина насправді в своєму житті не спішить до спасіння. І це вже є в якомусь проценті поневолення. Ми сьогодні читаємо, що цей чоловік здалека побачив Ісуса і побіг поклонитися Йому. Цей почерк «побіг до Господа» означає вже на доброму шляху людина. Навіть осмілимось сказати, що тут є якийсь такий маленький процент марійного способу, марійний дух. Матінка Божа, коли почула, що Єлизавета чекає на народження дитини, написано, з поспіхом пішла в гори, щоби помагати. І цей поспіх є дуже важливий. Коли Ісус кликав учнів, написано, вони негайно залишили свої лодки, сіті, свою рибу і пішли за Ісусом. І це на, натихм'яст негайно, відразу, поспішно, в той же момент. Це все означає, що тут вже працює Божа благодать. Вистачить, коли людина побачить Бога. Можемо поставити собі запитання, а що робимо ми, кожен з нас, коли побачить Бога? І ми не раз питаємо, а де ж ми цього Бога побачимо? Так запитували Ісуса Його учні, слухачі, які чули проповіді Ісуса. І Він казав, все, що зробите для тих найменших, відкинутих, одиноких, забутих, зробите це для мене. Але теж казав такі слова, бідних завжди маєте біля себе, але зверніть увагу на Сина Людського, на Ісуса Христа.
І ми, коли кожного разу бачимо комунію святу, святе причастя, і ксьондз нам каже: ось агнець Божий, ото баранок Божий, то вже більшого побачити не можна. Ми так насправді дивимось на самого живого Бога. Це розуміють люди, які часто довго очікують на таїнство, наприклад, хворі люди, старенькі, до яких ксьондз приходить з комунією, з причастям додому. Неодноразово я чув, коли приходив сповідати старших хворих людей, і хтось каже: «Ойче, я самого Бога побачила». Як дає ксьондз комунію, то ця людина аж розцвітає. І я собі думаю, а скільки разів я, як священник, правлю службу Божу, скільки разів переживаю таку якусь ефорію, захват якийсь, якусь неймовірну хвилину, що бачу живого Бога, що тримаю комунію в своїх руках. Чи в мене є така радість, таке щастя? Цей чоловік побачив Ісуса і побіг до Нього. Він зрадів, що вже буде кінець, що врешті вже щось настане іншого, кращого, бо скільки можна було вже терпіти. І ця людина – це був живий труп, тому що навіть написано, що він жив в гробницях. Хоча жива людина, але це вже був такий враг, це вже був розбитий чоловік. Він вже не знаходив свого місця ніде, тільки десь в горах, в скалах, на цвинтарі, поміж гробами. Люди його боялись. Люди, які рахували себе і вважали себе за живих, нормальних людей, боялись його. І коли Ісус оздоровлює цього чоловіка, коли виганяє злого духа, цей чоловік хоче йти за Ісусом. Господи, візьми мене з собою. Але це, напевно, було би вже завершення всього. Пішов би, успокоївся, жив би з Ісусом, і на цьому була би крапка. Але Пан Ісус дає йому завдання апостола. І дає йому зрозуміти, що йти за Ісусом – це не тільки бути поряд, а це дати можливість Ісусові бути з ним. А Пан Ісус піде з ним всюди, там, де його послав, йди до свого дому, йди до рідних, вертайся до свого місця, там, де ти живеш. Розказуй людям те, що з тобою зробилось, і як Бог змилосердився над тобою. І, власне, просячи про те, щоб Ісус його забрав до себе, Ісус йде з ним всюди, де Він йде. Дає йому апостольську місію.
І тут є дуже важливий теж момент, коли ми читаємо сьогоднішню Євангелію. Напевно, на превеликий подив, що Ісус розмовляє з дияволом, що Він навіть слухає, що той хоче, виконує його бажання, кажуть йому ці злі духи: не виганяй нас звідси, лиши нас в цьому місті, в цій країні, в цьому середовищі, і пошли нас в свиней. Ісус так робить, ідіть. Чому так? Може, для нас це не зрозуміло, але це було єврейське шпекулянство, це був цілий бізнес. Їм по правилах Мойсеєвих не дозволено було їсти свиней, тримати свиней, мати щось спільне з нечистими тваринами. Але вони умудрялися все робити, щоби на цьому заробляти гроші. І навіть дотепер настільки перекручують ці всі правила, що зараз теж годують, ховають свиней і заробляють на цьому гроші. Коли я був в Ізраїлі, ми їхали автобусом, паломництво, і розповідав нам цей проваджучий гід, ведучий, про цю ситуацію. І каже, подивіться, от в полі, там десь далі від дороги є така ферма. І каже, подивіться, там ця ферма стоїть на таких балках, десь, може, з пів метра мінімум. І я кажу, а чому не на землі, не на фундаменті? І він каже, тому що це є свинарник. І вони знають, що свиня не може бути на святій землі, не може ходити по святій землі. Бо євреї, хоча не признають Ісуса, але вважають себе вибраним народом, святим народом, і їхня земля теж є свята. І вони настільки умудряються це зробити, що свої ферми в повітрі будують, тобто на цих балках, на цих таких якби кроквах, піднесеннях без фундаменту. І там в цьому свинарнику є повно свиней. Працюють наймити, працюють там з Палестини, працюють непобожні євреї, тільки якісь інші люди, але євреї мають з цього гроші. Так вміють обхитрити правило. До сьогоднішнього дня так є. І, власне, тоді диявол знав, що вони крутять, мотають цим правилом. І це була для диявола його можливість бути далі. Якщо вони грішать, значить диявол буде далі цим колотити.
І тому Ісус каже: йдіть в ці свині. І подивіться, що дорожче були ці свині для жителів цього містечка, ніж життя людини. І прийшли і кажуть до Ісуса: вийди від нас, залиши, не будь вже тут. Бо їм було краще з тим гріхом, з тим обманом, ніж з живим Ісусом, з живим Богом, який міг творити чудеса і оздоровлювати людей, рятувати життя людини. Тому сьогодні ми теж дивимось через цю Євангелію на своє життя і хочемо задуматись, чи в нашому житті все є так правильно поукладено, що Ісус може щось з нами зробити, чи ми часом Його не виганяємо, чи ми часом не хочемо, щоб диявол керував нашим життям, бо в когось базар, бо кооперація, бо якийсь бізнес, бо треба в неділю працювати, бо ще там щось треба робити. І це все великий обман, величезний, дуже великий обман. Тому що Бог нікому не помішав в житті. Бог нікому не перешкодив навіть в шпекулянстві чи в бізнесі. Я вже колись згадував про таку знайому сім'ю мою в Польщі, такий є пан Генрик Пача, який нам дуже часто допомагає для костьолів. Мають справді великі справи, великі бізнеси. І він, і мама, і батько, і провадять просто, ну, це колосальні справи. І ця людина не то, що в неділю є в костілі, ця людина не дозволяє робочим працювати, дає їм вихідний. Навіть якби хтось працював в неділю, і він побачив, то може штраф дати. І кожного буднього дня є нам мші святий. І кожен день, будучи в Польщі, будучи поляком, слухає українське радіо Марія і каже, дзвонить раз до мене і каже: «Ойче, я навіть чую, як ви правите, бо я йду на пів восьмої на мшу, а по-польськи в шість я вже слухаю Радіо Марія. І я вже знаю, що ксьондз буде казати в Польщі». І я собі думаю, як це можливо? Мати кучу роботи, маючи сім'ю, четверо дітей, повно робочих, і в нього є час на мшу свято. Це можливе, і так повинно бути. Так як колись один священник зустрівся з святою мати Тереза з Калькути і каже: розкажіть, сестро, як мені молитись, бо я все не встигаю, на все нема часу.
І сестра йому каже, ну моліться, то, що ви там маєте, приписано, ружанець. І він каже, в мене нема так часу, щоб я просто сів і чонстку ружанця помолився. А матка Тереза з Калькути каже, ну як нема часу, то моліться чотири частини. Як нема часу, то, то на чотири частини моліться. Так, це цілий ружанець, тоді є час. І це, власне, не раз так є, що ми до костьола ледве встигаємо. Може трошки, може чуть-чуть, може е, хоч там на хвилинку. А от свої справи, да, це найголовніше. І часом буває в цьому замотаний диявол. І це життя, це тільки праця зі свиньми. І треба, щоб вони потопились. І тому, як диявол каже, я вже натішився повністю цією людиною, ще в його бізнес, в його дім, в його майно, в його свині пошли. Ісус посилає. І дуже часто є так, тільки про це мало говориться, що ці великі колосальні речі падають як просто стебелинка на вітрі, тому що там немає Бога. А як же важливе є те, щоб ми дозволили Богові бути в нашому житті, в нашому середовищі. І так, як завжди при кожному чуді, як Ісус робить чудеса, треба йти і розповісти людям, тобто треба бути апостолом. І пан Ісус для того не взяв його з собою, цього чоловіка, але щоб це чудо далі діяло в його житті, каже, йди розповідай другим. Ов тоді буде настояще правдиве чудо, бо воно не закінчиться. Чудо – це завжди початок нового життя. І його не можна так завершити. Просто забути, відкласти і до нього не вертатись. Цим потрібно вже жити. Це так, як в житті, чи хтось є священником, чи хтось є мамою, батьком в подружжі. Не просто взяли шлюб, а ну то все, то вже тепер ти і туди, я сюди, якось буде. Ні. Це тільки початок, цим шлюбом вже треба жити, цим капланством треба вже жити, служити. Так як пам'ятаю, колись при облученнях, коли давали нам хабіти, сутани, і приїжджали родичі, сім'ї на, це, на цю урочистість, і священник, який мав проповідь, казання, говорив до наших батьків, до наших рідних: якщо сутана – це є остання вершина його життя, то забирайте його додому після облучень, все, йому вже тут не треба. А якщо він не схоче ходити в сутані, то візьміть його, згорніть як шматку, тряпку і побийте його цією сутаною. Спитайте, на що він її прийняв. Я пам'ятаю до дійсай Цю проповідь ксьондза ойця Станіслава Кнапка, який був пшеором в Лісньові, там в новіціаті. І, власне, я так думав, ну як він так може казати? Це всі такі приїхали на урочистость, на свято, всі настроєні на щось прекрасне. А він просто каже, візьміть цією шматою і бийте їх вдома, якщо вони не будуть робити то, що сьогодні присягають. Для мене це був кошмар, але він правий. Тому що не можна щось взяти і забути. Бо християнство – це є відповідальність. Так як ми кажемо, ми є відповідальні за тих, кого приручили. Так само наше життя, наше покликання до святості, до вічності – це є велике завдання нашого життя. І тому сьогодні ми теж хочемо бути апостолами, хочемо почути ці слова Ісуса Христа, який каже: йди до свого дому, до своїх, сповісти їм, що для тебе зробив Господь і як змилосердився над тобою. Амінь. Христос народився.